Доброго здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, дванадцятого січня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і ніч вона знову ж таки була гучною, звичайно, не такою, як минулого тижня, що призвело в результаті до всіх проблем, і не тільки в Києві, і інші міста, області. Ну, все ми з вами говорили минулого тижня. Але от сьогодні в нас в ніч на понеділок по факту знову атака на столицю. Правда, лише дронова була атака, тим не менш. А внаслідок влучання безпілотника в нежитлову будівлю в Солом'янському районі там була величезна пожежа, її наразі локалізували. На ту секунду, коли я записую це відео, ще там якісь жевріє, ну, місця, місця в цій споруді, які ще палають. За іншою адресою на Солом'янці там впали біля житлового будинку уламки, вибухову хвилю пошкодили вікна і виникла пожежа. Як сказав Кличко, міський голова, що всі служби працюють на місцях. Ну, слава Богу, що люди лишаються, не, не зважаючи на ті заклики, давайте всі виїжджати. Я вже свою позицію говорив стосовно взагалі службової дбалості чи недбалості чинної міської влади, не буду повторювати, можливо, колись ну, виборці зроблять свій висновок, якщо не зроблять висновок відповідні, відповідні інституції, які повинні цим займатися, як, скажімо, займалися в Одесі. До речі, в Одесі так само сьогодні, на жаль, була атака. Міська військова адміністрація каже, що після нічної атаки на місто пошкоджено об'єкт інфраструктури і житлові будинки. А в частині Пересипського району на Пересипі тимчасово відсутнє електропостачання. А на місці там розгорнуто оперативний штаб, і в цьому штабі, до речі, можна звертатися по отримання компенсації. Ну і не дуже приємна новина, хоча вона не є якби такою глобальною, поки що це от поодинокий випадок, але росіяни вперше атакували Україну ударним дроном типу «Герань п'ять». Це дані від Головного управління розвідки. Справа в тому, що дуже великий сумнів, що цю герань, ну, цю, цю модифікацію, бо вона довжина шість метрів, це досить велика така номенклатура, шість метрів, розмах крил до п'яти з половиною метрів. Дуже великий сумнів, що це власна розробка Російської Федерації. Відтак можемо говорити, що при фіксації структурної такої паралелі з Караром, іранським безпілотником, можемо говорити, що іранці продовжують якби постачати чи принаймні віддавати якісь ліцензії, чи будувати безпосередньо ці безпілотники для російської армії, бо там суттєво конструктивна, технологічна схожість. А, ну, можливо, ті е, заворушення, які є на сьогоднішній день в Ірані, до чогось призведуть. Вон Трамп обіцяє підставити плече, та й Ця співпраця буде так само зупинена. Побачимо, насправді, але тут мова йде про дальність ураження близько тисячі кілометрів і маса бойової частини там до ста кілометрів. Це ще раз, це дуже серйозна зброя для того, щоб не звертати на неї увагу. Тепер щодо стану речей по критичній інфраструктурі, знову ж таки, не мені вам розповідати, всі прекрасно розуміють, що відбувається. Але, по-перше, за даними уряду, завдяки перегляду списків критичної інфраструктури і виключенню некритичних об'єктів, дев'ятсот одинадцять мегаватт потужності вдалося вивільнити і якби більших ще відключення, ніж вони є на сьогоднішній день. Знову ж таки, в кожному місцевині є окремі випадки. Вон у нас під Києвом тут і сорок годин не було світло, та й на деяких масивах. Ну, але об'єкти, які були виключені із списків, вже переведені на загальні графіки відключень. Очікуємо подальшого виконання рішення, збільшення цього показника. Тут мова не йде, щоб ми всі розуміли, ні за школи, ні за лікарні, інші об'єкти життєзабезпечення. Але, ну, дійсно є критична інфраструктура, як, ну, ну, дай Боже всім, звичайно, здоров'я, але якщо ресторан, вивіска, то, то точно не про критичну інфраструктуру. Але щодо цих от відключень, бо в нас на масиві от останні доба там частина будинків, причому в одній і тій самій черзі, були включені, інші були не включені. От Міненерго пояснює, що різні будинки навіть на одній вулиці можуть бути заживлені від різних енергетичних вузлів. За словами заступника міністра енергетики Колісника, частина розподільчих мереж зазнала пошкоджень, досі не заживлена, тоді як інша частина залишається робочою. Ну, навіть беремо до уваги от Київ, там в деяких районах взагалі нічого не зникало, навіть після тієї минулотижневої атаки. Саме через це от мешканці деяких будинків можуть залишатися без світла, хоча на їх вулиці загалом світло вдалося повернути. Також на сьогодні здійснюється цілодобова робота щодо локалізації тих пошкоджень, здійснюються резервні переключення на відлов... ну, на відновленні лінії, ну, принаймні у нас на лівому березі, бачите, до, до, до цього моменту, коли я записую це відео, аварія. Ні, світло з'являється, не можу сказати, що його немає взагалі, але якби графіки, дивишся на графіки, начебто твоя черга от зараз має там вімкнутися, а світла немає, тому що в нас аварія. Але, ну, не знаю, чи можливо в цих умовах хоч навіть аварійний графік, ну так, щоб люди якось планували своє життя зробити, але як є. Щодо уражень на зустріч, у відповідь, чи в паралелі, поки що ми вражаємо суть, суто ті речі, які забезпечують життєдіяльність путінської армії. Ні, був Воронеж, звичайно, там був Білгород, там трошки згасили світло, але поки що Москва зі світлом, Москва never sleep, ніколи не спить, та, на жаль, цей Санкт-Петербург зі світлом. Але поки що Сили оборони України знову вразили ворожі бурові установки в Каспійському морі. І підрозділ П П О противника, знову ж таки, не під Москвою, бо Москва зараз оточена там кілька, кількома цими кільцями цієї П П О.
Але поцілили наші захисники в бурові установки там Філановського, Корчагіна, Грейфера, ну це імені, імені, які належать російській корпорації «Лукойл» і, по суті, працюють для того, щоб забезпечувати нафтопродуктами окупаційні війська. Крім того, а в районі населеного пункту Бараничеве, це тимчасово окупована територія Луганщини, вражено пускову установку З Р К «Бук-М три», а на Херсонщині склад сорок дев'ятої армії окупантів. От те, що відбувалося впродовж останньої доби, якраз от в цих ударах. Хоча, знову ж таки, ви бачили і чули звернення президента про ту кількість тисяч дронів, які запустили по Україні минулого тижня, плюс з балістикою, ну, от накопичується, знову ж таки. На жаль, будемо в такому сенсі розуміти цю невеличку паузу, бо, бачите, поодинокі дрони. Сьогодні великого розльоту не було, хоча, бачите, збитки, в свою чергу, наробило. Інститут дослідження війни на початок тижня пропонує в своїх висновках ключових, ну, знову ж таки, вони, як і я, звернув увагу на цей новий ударний далекобійний варіант Герані, Герань п'ять, але теж погоджується, що розроблений він на основі іранського безпілотника-перехоплювача. Якщо дійсно розроблений, а не просто якби навіть отриманий в постачанні чи на рівні С К Д, тобто з якихось комплектів. Ну і українські військові продовжили кампанію далекобійних ударів по російській інфраструктурі теж за останню добу. З важливого, ну але поки що це в майбутньому часі, але британський уряд заявив, що розробить для України нові балістичні ракети Nightfall, які будуть чи могли би нести бойову головку десь двісті кілограмів, на відстань до п'ятисот кілометрів. В принципі, це до Москви може долетіти. Ну, знову ж таки, тема хороша, але це все розробить, не розробляє, розробить. І нині начебто Міністерство оборони Британії шукає фірми для проєктування, розробки, постачання перших трьох ракет. А, там сума контракту близько дев'яти мільйонів фунтів стерлінгів, але, знову ж таки, поки що на рівні пошуку, значить, того, хто буде виконувати цю, цю хорошу, абсолютно, я погоджуюсь ідею, але тільки в майбутньому часі. Ну і е, з такого глобального, бо часто там питають і літні люди, а що Трамп, а що Трамп? А Трамп, друзі, тимчасовий президент Венесуели тепер, окрім всього, там він щось там гнівається на Путіна, але поки що ми, окрім затримання танкерів, як якийсь привіт Путіну, більше нічого й не бачимо. Хоча за лаштунками не сумніваємося, що йдуть процеси переговорні. Але коли я говорю про тимчасового президента Венесуели, абсолютно я не жартую. Він реально, Трамп в своєму аккаунті в Truth Social опублікував таку світлину і підпис, що вступив він, ну якби Вікіпедія така, що він вступив на цю посаду в січні двадцять шостого року. Так що вітаємо з новою посадою. Очевидно, це наближає його до цього премії Нобелівської миру, коли опозиціонерка, власне, з Венесуели сказала, що я передам цю премію Трампу. Він так збудився, хоча Нобелівський комітет сказав, а це ж неможливо зробити, це буде Фількіна грамота, а не передача Трампу Нобелівської премії. Хай ще попрацює.
Ну, і от він працює якраз Венесуела, плюс Канада з Гренландією, да, все це попереду. В Канаді реально існують побоювання, що Трамп може застосувати військовий примус для Канади. Ну і плюс економіка Канади також може сильно постраждати від тарифів Трампа і появи на американському ринку нафти з Венесуели, яка має схожі характеристики з канадійською нафтою, бо Штати – це основний покупець нафти з Канади. Тепер в економіці можуть бути дійсно якісь проблемки в цьому розумінні, бо Штати закуповували в одному, на одному ринку, а тепер Трамп буде качати, якщо йому вдасться якраз в такому промисловому обсязі, бо там ще питання з цими розробниками цих свердловин чи компаніями американськими, які можуть погодитися гіпотетично якраз заповнювати ринок венесуельською нафтою. Але поки що Канада, але знову ж таки такі перспективи. Так само, як і Гренландія. Якщо Трамп почне її повертати, то, напевно, ціною того, такого повернення буде розпад НАТО. От вам ще один елемент на користь нашої з вами думки про «Титанік» під назвою НАТО, на який ми йдемо чи не йдемо. На питання про те, що для нього важливіше, повернення Гренландії чи збереження НАТО, Трамп навіть прямо не відповідає, але визнає, що вибір може бути, і чітко дав зрозуміти, що трансатлантичний альянс, по суті, марний без Сполучених Штатів, бо в основі блоку якраз лежить країна, яку він на сьогоднішній день очолює. Бо навіть військовий елемент для Трампа не виглядає, чи компонента військова не виглядає як велика проблема, а тому що от заява, якраз повертався він на, на роботу в Білий дім свого Мар-а-Лаго, оборона Гренландії буквально складається з двох собачих упряжок. Я цитую, розумієте, знаєте, якою їх оборона? Дві собачі упряжки. Тим часом ви маєте російські есмінці підводні човни, а також китайські есмінці підводні човни навколо Гренландії, взагалі, які розкидані по всьому морю. Ми не дозволимо, щоб це сталося. Я маю на увазі, що якщо це вплине на НАТО, то так і буде, але вони потребують нас набагато більше, ніж ми їх. Ну, розумієте. Ну і Європа паралельно теж а, зараз розглядає на тлі от коаліції охочих, там готуються там військові до перебування в Україні, але варіант введення військ європейських там чи військ окремих контингентів до Гренландії під виглядом місії НАТО. Якщо Трамп відмовиться, то можуть бути санкції проти американських компаній. Звичайно, якщо Трамп не піде на перемовини, хоча він нагадує, що було б непогано дипломатичним шляхом, ми готові заплатити навіть Данії грошей. Ну, а щодо НАТО, вон, якби б я не був президентом, НАТО б вже б розпалося, я той, хто врятував НАТО.
І я міг би розглянути цю, цю можливість, але всі були би незадоволені, але мені подобається НАТО. Ну, все, ви знаєте, в манері Трампа, оце в літаку він розказував. Я просто замислююсь над тим, що якщо б нам знадобилася допомога НАТО, чи вони б могли б допомогти? А Трампу ніхто не підкаже про ці близнюки, вежі, літаки, атака, коли всі країни-члени НАТО сказали, що це атака на нас, коли е, тодішній керівник Штатів звернувся по допомогу в операції в Афганістані, всі країни взяли участь, члени НАТО в операції в Афганістані, а це якось так все забуває. Вони б нам допомогли би, я не впевнений, щоб вони це зробили. Ми витрачаємо забагато грошей на НАТО, я не впевнений, щоб вони зробили би це. Ну і е, для нас найважливіше це коментар з приводу того, чи захопить він Путіна, на якого він гнівається, так само, як він захопив Мадуро. А зараз привіти полетіли в бік Куби, в бік Колумбії. Ну, можливо, таким чином там Трамп і показує, що Росії, що Китаю, що їх не повинно бути на американському континенті. Але, ну, жарти жартами, але я не думаю, що в цьому буде потреба, мається на увазі захоплення Путіна. В мене завжди були чудові стосунки з Путіним, але я ним дуже розчарований. При тому, при всьому, що навіть от російські зет-пабліки кажуть, а де ж сам Путін? Ну, я зараз не буду там вангувати чи якісь там версії висувати, але дійсно Путіна востаннє бачили на екранах під час того двох- чи трьоххвилинного новорічного поздоровлення. Все, дванадцяте січня, його немає. Ну і запитують, а де реакція, де наш потужний лідер? Давайте дочекаємося, чим воно е, закінчиться. Але є і інші е, європейські лідери, які би викрали Путіна і взяли би його під варту. Ну, це міністр оборони Британії, він відповідав на запитання журналіста під час візиту на місце удару безпілотників. Тут у нас він в Києві був, і запитали, якби в нього була можливість викрасти будь-якого світового лідера, кого б він викрав. Ну, я б, каже, взяв би Путіна під варту і змусив би його відповідати. Ну, звичайно, що це все на, на рівні фантастики на сьогоднішній день, і думаю, що навіть і уваги ніхто не звернув на це повідомлення, хоча на тлі інших процесів в Росії вони можуть, хоч і зараз є точковими, але, в принципі, виглядати як такими, які можуть трошки кинути бензинчику в якесь, не знаю, невеличке багаття, яке є сьогодні в Чечні. Справа в тому, що за даними Головного управління розвідки України, ну, принаймні це такий витік в пресу, в Кадирова відмовили нирки, і там начебто почалися такі тотальні обговорення кандидата на нового керівника Чечні. Звичайно, що там є Путін, і начебто його візія, а окрім Путіна там ще є клани. А клан самого, значить, Кадирова і інші конкуруючі організації. Так що, якщо ми говоримо про те, що вони можуть Путіну сказати, давай ми тут самі розберемося, то може розпочатися третя чеченська війна. Ну, я особисто такого варіанту не відкидаю. Я не стверджую, що він буде, але такий варіант може відбутися, і це одна з таких ліній цього року. Принаймні, за даними джерел в Головному управлінні Міноборони України, давайте так я скажу, нині Кадиров перебуває в власній лікарні в Чечні, там до нього з'їхалися члени сімейного клану, зокрема з інших країн, ну і значно активізувався процес от визначення кандидатури на його місце. Ну, знову ж таки, по офіційній чи за офіційною лінією, там такий Даудов є, то Лапті Аладдіна, то це Апті Алаудінов, ну і старший син Рамзана Ахмат. Є там і такі, є там ще орденоносець тотальний син, ну, одним словом. А окрім цього, ну і багато тих, які, ну, просто вважають, що Кадиров, якби це тимчасова історія, вони б хотіли опинитися на його місці, правда, не в лікарні, а на троні а, Чечні, а можливо вже в подальшому Ічкерії. Якщо Путін це допустить, ну от я і кажу, що одне з таких багать на майбутнє може бути. Плюс цим же займається, напевно ж, сам Путін. Він же ж розуміє прекрасно, що це стратегічна тема, і він там має бути. А якщо йому дадуть ляпаса в Чечні, так само, як він отримує ляпаса зараз після Сірії, по суті, Венесуели, Куба на підготовці, Іран на підготовці, ну, знову ж таки, там все в процесі, але такий ляпас, ну, можливо, це буде і контрольний. Побачимо, бо Штати ще хочуть отримати чітку відповідь від Путіна щодо мирного плану. За даними от різних видань, мирний план в Парижі був так само і з українською стороною обговорений із цим Дмитрієм, який так само зустрічався з Віткофом і Кушнером. Чекаємо, і президент Зеленський казав, що до завершення місяця, напевно, якось це домовленості в такому таймінгу до завершення місяця, щось там Путін має сказати, чи той, хто замість за Путіна, чи там політбюро якесь, побачимо. Так, військова компонента, друзі, це дуже важливо, бо відбулося двісті бойових зіткнень за останній тиждень. Ну і таблиця верифікованих втрат Російської Федерації теж є в мене на каналі, в телеграм-каналі Василь Климчук. Подивіться, сьогодні така рівненька цифра. Ну, звичайно, що Путіну не переливки, але так, ну, вражають, звичайно, ці показники роботи наших героїв. А, ну, крім цього, сорок вісім авіаударів, сто двадцять дев'ять кабів за останню добу росіяни кинули по території України, тисяча вісімсот шістдесят вісім дронів камікадзе здійснили дві тисячі сто двадцять один обстріл позицій наших військ і населених пунктів. А за даними Діпстейту, відбулося просування, знову ж таки, за останню добу в Шаховому, поблизу Нового Шахового, Вовчанську, Покровську, поблизу Вільчі.
А Інститут дослідження війни тут додає свою верифікацію про просування росіян. От вони лише за російські війська кажуть, ну, в плані просування в напрямках Борова, Костянтинівка, Дружківка, Гуляйполе, а також в західній частині Запорізької області. Щодо нашої дронової атаки по Росії сьогодні, вони заявили про аж тринадцять українських безпілотників. Ростовщина, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим, Республіка Адигея, дві одиниці, плюс Курська область, акваторія Чорного моря і Воронежська область. От такий розліт сьогодні відбувався за ну, роботою українських дронів. Щодо стану речей по землі, з того, що от можуть офіційно доповідати українські військові, росіяни активно тиснуть на східному березі Осколу в намаганнях вибити звідти наших воїнів. Але от чому кажу офіційне, бо це інформація від начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктора Трегубова. Така активність особливих успіхів ворогу не принесла. Якщо брати Оскіл, то слід зауважити, що якраз в околицях самого Куп'янська річка жодну роль не грає, бо просто на обох берегах Оскола, в околицях самого міста якраз Збройні сили України, але грає, наприклад, на північ, де росіяни зараз активно перекидають сили. Так, там вона виконує певну роль абсолютно і намагаються через неї переправлятися, бо зараз скрізь крига. О, і, на жаль, це інколи вдається. Давайте теж правду буду говорити, бо всередині населеного пункту, за останніми даними, лишається не більше вісімдесяти росіян. Ну, якось довго вони лишаються, видно, шпарини досить глибокі. Правда, от каже пан Трегубов, що операція зачистки міста на завершальному етапі, але пам'ятаю, в перших числах січня їх було в районі сотні. Ну, е, каже так, ну, вісімдесят – це максимальна оцінка присутності, мінімальна, ну, напевно, двадцять людей, але в будь-якому разі їх чисельність постійно зменшується. Приблизно на чотири-п'ять осіб на добу, тому можна порахувати, скільки ще залишилося, якщо а, там брати середню оціночну кількість п'ятдесят-шістдесят осіб, то, напевно, недовго, і докидувати саме в Куп'янськ, всередину міста, людей росіянам не вдається. Що стосується Гуляйполя на Запоріжжі, то там зараз суцільна сіра зона. Це речник Сил оборони Півдня, пан Волошин, доповідає. Ворог намагається обійти місто з півдня і півночі, і водночас в самому Гуляйполі окупантам закріпитися не вдається. Тож всі бої ведуться на околицях населеного пункту. По кордону, хоча продовжують контролювати Грабовське на Сумщині, це доповідь від Державної прикордонної служби України. Пан Демченко стверджує, що розширити зону боїв їм не вдалося.
А якраз Збройні сили України, Державна прикордонна служба на цьому напрямі активно наносять по противнику удари для того, щоб зменшити його кількісно і надати можливість просуватися. В боях на Сумщині виявляють себе не лише оператори дронів, але й піхотін, піхотинці, які безпосередньо вступають в бойові зіткнення з окупантами. Ну, ви ж бачили кількість бойових зіткнень, я вам доповів, дві сотні – це дуже багато. А якщо говорити ж про таку, про ту ж саму Сумщину, і в тому числі по напрямку населеного пункту Варачине, там раніше противник в такий же спосіб намагався штурмувати, до прикладу, там підрозділи Державної прикордонної служби, і здійснював подібні дії нещодавно по напряму населеного пункту Миропілля, тобто спроби є. На інших ділянках за останній весь тиждень спроб штурмів на кордоні від росіян не фіксувалося. Але ж це не означало, що було зменшено кількість обстрілів, тобто така активність в плані обстрілів, вона присутня. За останні дні ворог активно себе проявляв якраз на Покровському напрямі, в тих смугах оборони, де знаходяться, якщо ми за прикордонників говоримо, на Лиманському напрямі. Знову ж таки, ворог діє малими групами, які намагаються і просуватися, і просочуватися в наші тили, але, як от каже пан Демченко, можу сказати, що застосовуючи артилерію і наші підрозділи розвідувально-ударних безпілотників, ворог несе втрати навіть на тих напрямах, де він не проявляє активність, а там, де намагається просуватися, його втрати ще більше. Стосовно обстрілів і перспектив, з якими ми можемо, ну, в позитиві говорити на початку цього тижня, ну, ми і передбачали, бо, знову ж таки, аргументація для таких бізнесменів, які сьогодні прийшли до влади в Чехії, ну, втрачати гроші на рівному місці, ну, навіщо там стріляти собі в ногу? І Чехія офіційно заявила, що а, навіть збільшать вони кількість боєприпасів в рамках чешської ініціативи. Це дуже добре. А от їх очільники кажуть про те, що якщо зростаюча тенденція збережеться, ми можемо очікувати подібні або навіть вищі показники, але все це прямо пропорційно залежить від того, як, ну, світова спільнота вклада-, вкладеться, ви розумієте, грошима в цю ініціативу. Ну от в Чехії зауважують, що до ініціативи залучені ті компанії, які мають довгострокові торгівельні зв'язки з Україною, з Міністерством оборони України, які відбираються таким чином, що їхні продукти обирають самі донори. Ну і ви ж бачили приїзд минулого тижня міністра закордонних справ Чехії до України. Тобто, ну, історія там міняється від тих заяв, які були а, на, на, під час виборчої кампанії до того, що ми маємо на сьогоднішній день. А, звичайно, результати приїзду теж важливих діячів, зокрема міністра оборони Британії, а, пов'язане з тим, що ми отримали нові системи П П О «Равен» і е, прототип Greyhawk. Е, це була письмова відповідь Міністерства оборони і підтвердило передачу Україні якраз тринадцяти цих систем П П О «Равен» і двох прототипів Greyhawk.
При тому, що вони мають ще додаткові потужності, і найближчим часом вони надійдуть в Україну. І мова йде про те, що, ну, як вони в листі написали, вони дають українським підрозділам можливість швидко захищатися від російських повітряних загроз. В принципі, якщо хочете, Равен, це чи Рейвен, це спеціалізоване рішення для П П О, розроблено спеціально для України і профінансовано Великою Британією. Чому я кажу, ці обіцянки щодо балістичних трьох ракет, вони поки що в майбутньому часі, але я не скептик в тому плані, що британці дотягнуть до фіналізації цю обіцянку і знайдуть фірми. Правда, скільки це візьме часу, не буду стверджувати, але воно, ну, воно відбудеться. В принципі, а якщо ми говоримо за цей елемент П П О, оцей Raven британської це, ну, виробництво, то воно адаптує ракету класу повітря-повітря. ей ем сто тридцять два теж королівських В П С для запуску з землі, забезпечуючи такий потенціал, який швидко розгортається для боротьби з російськими безпілотниками, літаками, гелікоптерами. Правда, там обмежена здатність вражати крилаті ракети, але, в принципі, по дронах і по літаках на, навіть на передку можна працювати. І Велика Британія відзначила цю систему як приклад, приклад прискорених інновацій, зумовлених вимогами на полі бою. Ну і програма Greyhawk, яка теж от була започаткована якраз під час повномасштабного російського вторгнення. Це така спільна система, що фінансується Великою Британією і Данією для теж використання української ракети класу повітря-повітря П сімдесят три, ну або її називають ще ей ей одинадцять Archer, наземного базування, хоча вона в основному зосереджена на протидії безпілотників, але безпілотникам, але в принципі може працювати і по літаках, гелікоптерах і при, ну, якби подальшому розвитку і крилатим ракетах. Ну, використання діючої української ракети має на меті спростити логістику і пришвидшити сам факт розгортання цього засобу. Ну і ще треба сказати, вже якщо ми за Британію почали, давайте завершу цю, цю частину тим, що вони не прийняли рішення про виділення двохсот мільйонів фунтів на підготовку військ до можливого розгортання в Україні. Хоча там ще паралельно є заяви Стармера, що якщо що, вони відправлять війська в Гренландію для того, щоб прикрити Данію проти Трампа. Але сподіваємося, що до цього не, не, не дійде. І от ця заява міністра оборони Британії Джона Гіллі після цього одноденного візиту до Києва, де він обговорив з президентом Зеленським створення багатонаціональних сил, а в разі припинення, оце от головна шумова, це ж чинник Путіна, в разі припинення вогню з російської сторони. Тобто, заявив Джон Гілі, ми збільшуємо інвестиції в нашу підготовку після заяви прем'єр-міністра, забезпечуючи готовність Збройних сил Великої Британії до розгортання і керівництва багатонаціональними силами в Україні, оскільки безпечна Україна означає безпечну Велику Британію. І куди вони виділяють ці гроші? Це модернізація військової техніки, оновлення систем зв'язку, засоби захисту від дронів, а інше обладнання для підготовки підрозділів до розгортання. Ну і якщо вже згадали за прем'єр-міністра, то якраз він заявив, і власне це вже в практичній площині міністр оборони Британії до нас приїздив, а заява була про готовність Британії направити війська до України в межах сил стримування коаліції охочих. Ну, точну чисельність контингенту ніхто поки що не розкриває. Ну, ми там бачили з вами різні цифри, навіть до тридцяти тисяч, але переважна більшість експертів сходяться в цифрі п'ятнадцять плюс-мінус тисяч військових, а причому там п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят із французами. Ось так, друзі, виглядає перша частина нашого сьогоднішнього спілкування з основними параметрами, які характеризують початок цього тижня. Я традиційно запрошую вас залишатися в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Я знову ж таки повернувся до сталої роботи, слава Богу. Ну, бачили, що на дорогах відбувалося і відбувається. Ну, за дорожні служби то окрема історія, молодці, в багатьох місцевинах просто респект і уважуха. А в деяких місцевинах, ну, всі знають, є недопрацювання, можливо, десь щось там злямзили. Ну, але в будь-якому разі, все, працюємо в нашому звичному режимі, так що традиційно приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, щоб не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Як заходить формат категорично українська вподобайка, лайкос, коментар, а, і відправляйте лінки і гіперпосилання на відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Друзі, щира подяка PATREON і спонсорам каналу. Спасибі вам величезне, це окрема подяка, дуже допомагає, підставляєте плече, спасибі. Та й, в принципі, якщо маєте бажання і можливості, є в описі до цього відео достатньо опцій. Спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших захисників, наших хлопців і дівчат, наші Збройні сили України, з якими кожен на своєму місці, як вміємо, знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!